Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус увійшов у дім Симона, а Симонова теща була охоплена великою гарячкою, і його попросили за неї. Ставши над нею, він заборонив гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього. А він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили ж біси з багатьох, викрикуючи і гукаючи: «Ти Син Божий!» Та він, картаючи їх, не дозволяв говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А натовпи шукали його, і прийшли до нього та стримували його, щоб не йшов від них. А він сказав їм: «І іншим містам мені необхідно благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по синагогах Юдеї. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо, як відбувалося проповідування Ісуса. Продовження того, що ми попередні дні з вами також проживали, читали, намагалися роздумати над цим словом. Читається про те, як Ісус ходив, <clears throat> де ходив, де проповідував, як це відбувалося. Ну і ось ці останні слова. Також я і іншим містам необхідно благовістити Боже Царство, бо на те я посланий, і проповідував по синагогах Юдеї. По синагогах люди приходили в суботи, але крім синагог, як читаємо, ну хоча б така ситуація, як сьогодні з оздоровленням тещі Петра, було багато. І це було і в Капернаумі, і в інших містах, селищах, і над Капернаумом, це там, де є гора блаженств, якщо піднятися.
Ісус ходив і проповідував. І можна сказати, що ми сьогодні читаємо ось такий опис, який є, ну, зовсім формальний. От ходив і проповідував. І для нас з вами це здається так, ну, ходив і проповідував, якби, ну, просто речення, просто слова. А для них це означало, що потрібно було пройти багато тих міст, сіл, е, обійти, проповідувати. Не раз потрібно було думати, де будуть спати, де будуть їсти. І сьогодні саме про цей фрагмент нам розказує, що вони шукали тієї їжі. Це трошки подібно, знаєте, як так само, коли проходить паломництво. Ну, там, наприклад, такою-то трасою, от від такого-то міста до такого-то міста там пройшлося група людей, там сто, сто п'ятдесят чи двісті, чи скільки там людей пройшлося. І нам так спершу здається, ну, от якби, ну, просто пройшлися люди. Ну, але для них це п'ять чи там шість днів дороги, а є паломництво, що йдуть і по два тижні. І воно звучить вже зовсім не так. Також порівняйте собі, чи було у вас щось таке, коли ви якусь трасу проходили пішки, якийсь відрізок дороги, а потім ви ту саму дорогу проїздили на автомобілі. Або навіть коли якусь дорогу вдалося проїхати велосипедом, от пам'ятаю, якогось року, це вже шістнадцятого чи коли, бо вже <laughs> трошки років минуло, їхали з Житомира до Шацька на велосипедах, а потім буквально за кілька годин від того самого Шацька до того самого Житомира на автомобілі назад. Тобто туди там п'ять днів чи скільки ми їхали, а назад просто за кілька годин автомобілем. Ну, різна кількість годин на годину, кількість кілометрів на годину. Е, ну, тому це все сприймається зовсім по-іншому. Але повернімося до цих побутових речей. Отож, коли йдеться, коли долаються ці кілометри, потрібно десь відпочити, потрібно десь зупинитися, потрібно е, попити водички. Тому, коли, повірте, Ісус коли казав, що навіть якщо дасте комусь попити кухлик холодної води, е, то не втратите своєї нагороди. Повірте, він це казав з власного досвіду, тому що такі люди, які йшли і навіть не мали де напитися, чим зачерпнути, як не раз в нього також було особисто, то він точно знав, про що каже. Так от, і водички попити, і щось поїсти, і зупинитися де-небудь хоча б також. І сьогодні ця ситуація така чисто побутова, життєва, їх зустрічає в домі Петра. Е, Про те, що читаємо, що з нею сталося щось дуже швидко. Вони прийшли в дім Симона, а Симонова теща була охоплена великою гарячкою. І нещодавно з'явилася ця інтерпретація, тому залишаємося при цій, при цій версії, що теща могла просто-напросто рознервуватися, розхвилюватися. Приходить дванадцять апостолів, тринадцятий Ісус, приходить тринадцять чоловіків до хати, і треба їх нагодувати. І вона нервово цього не витримала. Які ще були нервові гойдалки з цією тещею, ми з вами так докладно знати не можемо, але можемо здогадатися з контексту, що відбувалося. Отож, кажуть багато про те, що згадується про те, що не згадується про дружину Петра, отож, що дружина могла бути, могла померти, Петро міг бути вдівцем, ну так виникає з пояснень багатьох екзегетів, я повторюю за ними. Але подивімося, що відбувається також з Петром і з цією тещею. Ну, теща, звісно, що переживала за Петра, за його долю, що з ним буде, як з ним буде. І тут довідуємося, що Петро був начальником бригади риболовецької. В нього були в підпорядкуванні люди, в нього було два човна. Ці два човна – це, можна сказати, яхти сьогоднішні. Що цікаво, що в Ізраїлі, коли возять людей, ці всі паломництва, екскурсії, то показують, як міг виглядати той човен. Ну, треба сказати, що той човен – це не маленький собі там такий човник на дві-три людини. Ну, там справді кілька людей могло сісти, і риби могло бути багато. Це така собі невеличка яхточка, це такий величенький човник. І е, два човна таких було в нього, і тут він пішов за якимось вчителем. Як Петро лишив ті човни, того, що ми читаємо про те, що Ісус його покликав, Петро залишився сіті, човни і батька, і пішов. Е, читаємо, що Петро пішов, а потім, коли Ісус був розіп'ятий, коли Петро втік, то він з учнями, які більшість з них були рибалками, повернулися знову до того, щоб ловити рибу. І вони вже знову ловили рибу. То чи Петро позичив це комусь, чи віддав в користування, чи якомусь родичеві передав. Тут, я думаю, вже потрібно десь цікавитися детальніше вже у якихось екзегетів, як це воно мало відбуватися. Але спробуємо подивитися на цю ситуацію очима тещі. Теща, ну, напевно, дуже переживала, ну, за те все, що відбувалося з ним. Ну, якби був зять, толковий, роботящий, начальник, керує іншими, інші в його підпорядкуванні. І тут невідомо, куди взяв, десь пішов. Куди пішов? Чого пішов? Тож є риба, є робота. Що таке відбувається взагалі? От уявіть собі, війдіть в ситуацію тієї жінки. Спробуйте подивитися на цю справу її очима. І зрозуміло, що її, як часто люди кажуть, що от я не можу, мене тіпає, от її тіпало. Її тіпало, скоріше всього, від того, що відбувалося. Ну, складно мені уявити собі таку ем, тещу, яка би так собі спокійно, ну, там зять пішов, човни десь там лишив невідомо де, чи віддав, чи продав, що там з ними сталося. Е, взяв собі, пішов, і десь його не стало. А тут приходить, приходить, і то приходить не сам, тринадцять чоловік приводить і візьме їх нагодує. <laughs> Уявіть собі, ну, будь-хто в такій ситуації, ще раз, <laughs> Петро не позвонив їй попередньо. Розумієте, це ні на стаціонарний телефон не позвонив, ні на мобільний телефон їй не позвонив і сказав, що те, що дорога, давай там млинців організуй нам на дванадцять людей. Уявіть собі цю ситуацію. Ні, вони просто стук-стук, відчиняй, ми прийшли. Ми прийшли, а це означає, що от наготуй нам їсти на таку групу людей. Ну і тут читаємо про цю тещу. Ще раз кажу, це здогадки, це одна, один з варіантів, це е, наша можливість подумати взагалі, як це все могло відбутися. Тут не сказано, чому в неї була ця гарячка. Але якщо взяти до уваги ось ці чисто побутові речі, то ця гарячка здається дуже е, ну, сенсовною, <laughs> виглядає це дуже правдоподібно, чому саме так могло відбутися, а не інакше. І тепер подивімося на те, як часто нас якісь емоції можуть кидати то, то в жар, то в холод. Як емоції нас можуть е, виводити з себе, як емоції нас можуть е, підставити в багатьох різних ситуаціях. Е, дивіться, що <clears throat> наведу вам такий приклад. От, можливо, ви дивилися е, інтерв'ю з отцем Миколою Бистрицьким, там була ще дівчинка така, е, Юлія. Вони розповідали про організацію Дня молитви, яка була тепер в барі, там було сто п'ятдесят молодих людей, їх треба було нагодувати. Ну і ось ця Юлія розповідала, як там вони годували, що вони робили. Отець Микола розповідав про цю всю організацію. Це все дуже цікаво. І я особисто, ну кажу виключно за себе, не можу натішитися тим, що зараз стільки всього діється. То якісь там реколекції для молоді, то е, якісь там дні зосередження, то якийсь там хор, то якась ще молитва, то ще щось. Е, подобається мені це все, ну, дуже сильно. Е, і насправді я дуже тішуся. Ну, але, звісно, так як і думаю кожна людина, що щось подобається, щось подобається менше, або на щось звертається увага. Ну і ось мені звертається увага, як та дівчина саме каже: ой, така була адорація, така була адорація. Я дуже добре розумію, що <clears throat> зробити таку адорацію для молодих людей, багато з яких це просто підлітки, це дуже непроста справа. Це дуже складно, того що ну, на таку адорацію ну, не дуже людей хочуть прийти. Я вам вже багато разів розповідав, ви вже це знаєте, як «Отче наш», я наводжу цей приклад постійно, що поки ми з вами ввечері о двадцятій годині, там, з двадцятої по двадцять другу молимося, теж є виставлення.
І поки ми з вами молимося, поки є «Отче наш», «Радуйся, Марія», молитви, все, люди дивляться, завжди є цей графік переглядів. Потім, коли іспит совісті, все, кожен день цей трамплін вниз, отак бовть, як ножем обрізало, раз, і все, і люди перестають дивитися. Ну, якби нічого не говориться, просто Ісус стоїть в цьому Мелхизедеку, просто можна на нього дивитися, якби, ну і що, <laughs> і що тут такого, нічого ж не відбувається. Але разом з тим всім мене так трошки зупиняє е, е, розуміння е, такої справи, що в дуже багатьох храмах на такій адорації, там, де виставлені пресвяті дари, є хтось, є якісь люди, які моляться. Ну, от наведу в приклад таких кілька капуцинських таких храмів, ось у нас тут у Вінниці є, е, і там, коли десь там проходиться час від часу, то можна собі зайти, трішки помолитися, е, у відносній тиші, тому що е, тиша, тому що ніякі молитви спеціально не проводять, не проводяться, але е, назовні транспорт чути, гамір людей чути, але можна собі помолитися. І так само храм, в якому я зо три роки зупинявся часто на молитву, в Любліні, де навчався, то там також можна було зайти, і там було, я вже навіть якось рахував, скільки людей, то там завжди було десь чоловік так п'ятнадцять-двадцять на адорації і багато людей в черзі до сповіді. Завжди люди стояли. І мушу сказати так, що навіть на такі адорації було теж дуже багато людей. Але чому я почав від цього Дня молоді і чому я взагалі цей приклад наводжу? І тут від молодих людей можна почути таку думку, що ой, була така адорація, таке виставлення було. І я ж розумію, що десь там ці організатори мусять щось придумувати, щоб десь там якийсь музичний супровід, а десь якісь там, якась там кольорова підсвітка, а десь якесь ще щось, а десь ще якийсь текст такий треба якийсь придумати, вигадати, ще щось там таке зробити, щоб десь там тих молодих людей зачепити. І це все, ну, оскільки це робиться для молодих людей, то, ну, можливо, це правильно. Але потім залишається щось таке дуже просте. Як зробити так, щоб людина засмакувала адорації, що це таке? Що це не пов'язано ні з музикою, ні з якими чужими текстами, а своїм серцем власним, ні з ніякою підсвіткою. Що це треба прийти, стати і молитися. Е, і, напевно, ця штука непроста. Е, штука непроста, передусім е, того, що якщо якась молода людина буде думати, що ця адорація – це передусім це світло, ці прожектори е, різнокольорові, це якась там музичка, е, це інші люди, це присутність інших людей, сам я на такій адорації не можу бути, то тоді, ну, напевно, з цього нічого не вийде, напевно, що. Але зверніть, будь ласка, увага, увагу на цю річ.
Ми з вами, коли звертаємо увагу на якусь молитву і кажемо, о, це була хороша молитва, або о, це була погана молитва, ми відштовхуємося від того, які емоції, який настрій я в цей момент сам особисто переживаю. Якщо мені було радісно, якщо я там підскакував, тішився, то це значить була хороша молитва. Якщо там нічого не підскакувало в мене всередині, значить це була погана молитва, так? Ні, це емоції. Емоції – це одна річ, а моя віра – це зовсім інша річ. І е, показником хорошої чи поганої молитви не може бути те, що в мені щось підскакує або щось опускається. Показником хорошої чи поганої молитви є те, що я роблю після цієї молитви. Якщо я на молитві шукаю Божої волі, Боже, покажи мені, що я маю робити. Боже, покажи мені, як мені бути в цій ситуації, як мені бути з цією людиною, як мені повестися тут чи інакше, то це хороша молитва. Натомість, якщо я в молитві тільки шукаю якогось захоплення, якоїсь ейфорії, то пізніше, тоді, коли ця ейфорія пройде, а вона пройде, то тоді, значить, як, молитва вже не потрібна? Або це вже погана молитва, бо немає такої ейфорії. Розумієте, наскільки ці речі дуже сильно залежать одні від одних. Тому слід бути, ну, напевно, мудрим в цьому і вміти молитися, продовжувати молитися тоді, коли там серце з грудей вилітає, і людина в величезному захопленні. Або молитися не тільки тоді, коли навпаки там душа в п'ятки тікає, і людина з переляку там готова, я не знаю, весь молитовник взяти вперед і, і впоперек перечитати, і перемолитися. Але тоді, коли вже не страшно, ну от вже немає там, не знаю, чи повітряної тривоги, чи не чути, як там дрони, бомби падають, то все рівно я знаю, що я маю молитися. Я знаю, за кого я маю молитися. Незалежно від мого емоційного стану, я повинен робити те, що треба, а не тільки те, що хочеться <laughs> в конкретно в цей момент. І отут відрізняється от саме ця дозрілість. Ще раз підкреслюю і наголошую на тому, що я з дуже великою повагою ставлюся до, до того, що робить ось це молодіжне душпастерство, отець Микола. Я вважаю, що шукати ось цих ключиків і доріг до сердець молодих людей – це дуже важливо. Але це я просто як приклад навів, ну, бо він був позавчора, я думаю, що ви це інтерв'ю дивилися, думаю, що ви це знаєте. Натомість я ж не про нього розповідаю, це просто ілюстрація до того, що ми з вами повинні молитися в кожній ситуації, незалежно від того, які б емоції у нас не були. Чому про це розповідаю? Тому що зустрівся з дуже багатьма людьми, які розповідають про те, що на початку війни молилися або молилися більше. Зараз або перестали молитися, або моляться вже набагато менше.
По тривозі та й по Бозі, так, як тривога та до Бога, по тривозі та й по Бозі. Е, на жаль, ну, як показує ось цей приклад, ця ситуація, то виглядає на те, що так воно і є дуже часто, а так бути насправді не повинно. Повернімося тепер знову ж до тещі Петра. Е, можливо, ми припускаємо це як варіант, як гіпотезу, я не стверджую, що це саме так було, а не інакше, безапеляційно. Е, можливо, жінка спереживалася. Можливо, вона була під впливом емоцій. Можливо. І, можливо, Ісус допоміг їй заспокоїтися. Можливо, Він її зцілив від цього емоційного перепаду, і вона могла прийти до себе, і далі е, ця гарячка її пустила, і вона пішла і служила. Е, змогла їх прийняти, змогла їх нагодувати. Е, напевно, ми з вами не повинні відкидати того, що ми з вами є істотами не тільки розумними, віруючими, раціональними, але що ми теж емоційні істоти. І потрібно чесно визнати, що, Боже, мені страшно, я боюсь. Ви бачили протягом літа, в нас були семінаристи, було троє, і всі вони мали виходити, читати читання, вести розарій, ви їх бачили, ви їх чули. І кожному з них я розповідав і тут, і на лекціях в семінарії їм розповідаю про те, що якщо ви переживаєте, коли говорите перед людьми, чи в храмі, чи перед камерою, так як тут, то не слід переживати, що ви переживаєте. Переживати – це нормально. Абсолютно кожна людина переживає. І це абсолютно нормально. Не бійтеся цього, що ви переживаєте. Це абсолютно нормально. І намагався цю думку їм передати, що переживання є абсолютно чимось нормальним. Потім гості до нас різні приходять на інтерв'ю, і люди теж перед інтерв'ю кажуть: ой, я так переживаю, так переживаю. Ну, так, звісно, людина переживає, людина журиться. І нормально, що в нас є наші емоції. Але ми, бачучи наші переживання, нашу журбу, наш страх, або, навпаки, ейфорію і захоплення, повинні, як віруючі люди, казати: Господи Боже, я віддаю Тобі зараз моє серце, мої емоції, мій страх або мій біль, мою журбу, мій переляк, або моє захоплення. Боже, покеруй Ти мною, щоб я міг бути такою людиною, яка би робила, виконувала Твою волю, щоб я не, не був хитаний однією гарячкою і іншою, щоб я не кидався з крайності в крайність, щоб я не жалів за те, що зроблю під впливом якихось емоцій. Боже, навчи мене бути такою людиною, яка вміє покерувати цими емоціями. Нехай така молитва знаходиться в наших устах. Амінь.